Я особисто не купаюся, але якщо люди мають таке бажання, чому ні?
Я сама не пробувала, проте звучить дуже класно насправді. Хоча я і не зовсім така релігійна людина. Ось, е, але було би класно спробувати, хоча в мене є, знаєте, трошки такі побоювання, можливо, там, не знаю, з там, здоров'ям, можливо.
Я з другом своїм їздив колись, то від самого цього виду мені дуже було аж. Він перший раз, е, перший рік е, купався, а вже на другий рік вже не зміг психологічно себе настроїти.
А як вам взагалі ця традиція?
Ну, якщо традиція це якби українська, то це мені дуже подобається.
Але самі не пробували.
Ні, не пробував. Може, може і по здоров'ю якби не дуже. Я... Хоча я так мию холодною водою, але
Один раз в житті, потім дуже довго <laughs> відходив від того. І більше не разу. Хто хоче, хай собі купається, аби йому здоров'я було. Митися, от я рибак, то я люблю митися так, на Водохреще.
Ніколи не пробувала. Думаю, що традиція хороша, хто здоровий. А так як нема здоров'я, то, напевно, не потрібно.
Якщо люди моржують, то чому ні? Е, ну, чи взагалі, можливо, сміливіші, то, в принципі, мені, я не проти, мені подобається. Можливо, можливо, і я колись зможу.
Це добре для тих, хто купається з дитинства, ну там чи з якогось такого, може, більш свідомого віку. Але ну я не знаю, я то точно купатись не буду.
Позитивно дивлюсь на це. Сміливі люди мають, видно, характер такий вольовий, хто скаче в холодну воду.